Це в нас Renault Grand Scenic 2. Має ось такий вигляд позаду, задні протитуманні фари і дуже вмісткий багажник. Під полом багажника у нас ніші для власних речей, а також тут за прихованою нішею у нас знаходиться пінокомпресор та домкрат. Також задній ряд сидінь у нас складується. По бокам ніші для власних речей знаходяться текстильний салончик з айсофіксами. Сидіння у нас регулюються. Маємо ось такі ми міні-столики для подорожі, тобто можна поїсти та випити кави або ж чаю. На безключовому доступі повний електропакет, регулювання та складання зеркал заднього огляду. Також присутні такі ніші в дверних картах. Шкіряне мультикермо з перфорацією. Також присутній у нас датчик світла та дощу, круїз-контроль. Також центральний замок, коробочка у нас механіка на 6 передач, два підстаканнички. І подивіться на цей підлокітник. Тобто, якщо вам не потрібно буде, ви його откинули, а пасажира залишиться. Також тут у нас прихована ніша для власних речей, як в літаку. Сам автомобіль у нас в гарному стані, свіжо пригнаний з Європи, без власника та пробігу по Україні, на електроручнику. Ходова у нас в нормі, автомобіль на ходу м'якенький, лінзова передня оптика, туманочки. Тож, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую до нас на майданчик AutoPOINT, а знаходились ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.